Всім привіт! Мене звати Віталій, і це перший погляд на гру Dragon Age Inquisition. <coughs> um, не знаю, давайте зразу починаємо, а там уже будемо розбиратися. А, гра дуже крута. А, а, і я її дуже-дуже-дуже довго чекав. От прямо і не знаю, за кого почати грати. Давайте зробимо собі ельфійку, наприклад. А... Давайте зробимо воїна з... Ні, не хочу воїна. А, давайте зробимо собі ельфійку мага, наприклад. А, на нормальній складності. А, так. А, давайте імпортуємо створення світу, яке я собі зробив перед цим. В Dragon Age Keep. Це такий собі веб-онлайн редактор, який дозволяє вам всі ключові моменти серії змінити, як вам захочеться. <clears throat> Ну, в принципі, я рахую, це круто для людей, які ніколи не були знайомі з серією, в яких немає попередніх частин, але вони дуже сильно хочуть пограти в Dragon Age Inquisition. Вони можуть просто зайти на сайт Dragon Age Keep, залогінитись під своїм Origin аккаунтом і там уже, відповідно, зробити коригування. Хто з ким переспав, хто кого вбив, ну і абсолютно всі ключові моменти, які є в грі, можна там поміняти. Буду грати я з геймпадом. Це одна з умов для мене. Dragon Age Inquisition підтримує геймпад на П К. Це для мене, в принципі, дуже круто. Я несказанно цьому радий, тому що попередні частини я через силу проходив на клавомиші і, блін, я не міг. Мені було легше, блін, десь на консолі пройти ще раз з геймпадом, чим грати на клавомиші. Реально, це була жесть для мене. А, так же само з цим, з Mass Effect. Я не можу грати на клавомиші. От не можу. Я, напевно, надто казуальний. Так, заставочки я мовчу.
А, так. А, ось ми й потрапили в редактор персонажів. І. Ой-ой-ой, тихо, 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 не та кнопочка. Давайте будемо налаштовувати нашого персонажа. А, форма лиця. Ну, ми так, пробіжимося по чуть-чуть. Я не буду дуже сильно загостряти в увагу, тому що насправді в цьому редакторі можна зависнути на дуже-дуже-дуже довго. Я потім для себе почну гру заново, тому що я вже тоді засяду за редактором персонажа на тисячу років. Буде таке. Не хочу блондинку, хочу темного ельфа.
How much is this going to cost me exactly?
I just hope I can help.
Тобто всього два голоси.
How much is this going to cost me exactly?
Тоді мені подобається цей. А, окей. А, розмір вух. А, так, це вверх-вниз. Давайте самі маленькі. І взагалі самі, самі, самі. Самі, самі мініатюрні, які тільки можуть бути. Так, це скули. Окей. Давайте не будемо на цьому загострювати а, цей. Давайте зробимо якийсь макіяжик собі, щось типу цього. І зробимо собі шрамування. Будемо такою жорстокою ельфійкою, яку бив чоловік. Та такі шрами, що видно, що бив. Так, окей, піде. А, а, Y. Стоп, а це все, типу? А, ні, не все. Я ж думаю, ні, чи все? Ну окей, я буду потім з цим розбиратись. Так. Е- Ім'я. Саме страшне, ну давайте для першого проходження, хай буде те, що вони написали. Елана е- піде і для першого погляду абсолютно нормально. Тут якийсь Ісус до Ілани з небес спустився. Окей.
Павуки! Що може бути гірше за павуків? Тільки павуки в Dragon Age Inquisition. Тому що вони реально якісь стрьомні. Так, дивно. Рятуй мене! Давай, спасибі. І мене знайшли три чоловіка якихось невідомих. Клас. Три невідомих чоловіка знайшли бабу ельфа. Що буде далі? А далі історія змовчить. Правильно. Якісь невимушено довгі завантажування. Навіть не знаю, з чим це зв'язано, але в принципі, окей. А лиш би оптимізація була чудовою. Все інше пофіг. А, ну серйозно, як і тисячу інших ігор, це починається в тюрмі. А, жіночки, по-моєму, рука червоним горить. Червоним, зеленим. Окей. Я дальтонік. Ой, які тут прекрасні ці. Ловить ртом воздух. Ну, я би не здогадався, якщо чесно.
Tell me why we shouldn't kill you now. The Conclave is destroyed. Everyone who attended is dead, except for you.
А, жаль, гра не має локалізації. Ну, з одного боку жаль, з другого боку класно, тому що оригінальні голоси — це круто. А, який жах?
What do you mean everyone's dead?
Explain this.
А, багато фапала.
I can't.
What do you mean you can't?
I don't know what that is, or how it got there.
You're lying!
Тихо, тихо!
We need her, Cassandra.
Так от. Слухайся, бабу. А, і що тепер?
So what happens now?
Do you remember what happened? How this began?
I remember running. Things were chasing me, and then a woman?
A woman?
Баба.
She reached out to me, but then...
Go to the forward camp, Leliana. I will take her to the river.
Так, маленька технічна несправність. Не знаю, як це скажеться на відео.
It will be easier to show you.
Киця нажала на клавіатурі Alt-Tab. Я не знаю, як в нього це вийшло, але в мене гра просто звернулася, коли він пройшовся по клавіатурі. Погана киця. О, мене випустили в світ божий! Ура! Боже, як це круто. Ну, графон тут.
We call it the Breach.
А...
It's a massive rift into the world of demons that grows larger with each passing hour. It's not the only such rift, just the largest. All were caused by the explosion at the Conclave.
An explosion can do that?
This one did. Unless we act, the breach may grow until it swallows the world.
Гра поставила мені найвище налаштування, ну, майже там, по-моєму.
Each time the breach expands, your mark spreads, and it is killing you. It may be the key to stopping this, but there isn't much time.
Mm. Ну да, я поможу, я добра дівчинка.
Then
I'll do what I can. Whatever it takes.
Я добра дівчинка, я все зроблю.
they have decided your guilt. They need it. The people of Haven mourn our most holy, divine Justinia, head of the Chantry. The Conclave was hers. It was a chance for peace between mages and Templars. She brought their leaders together. Now they are dead.
Просто прекрасна інтонація в нашої подруги.
We lash out like I, but we must think beyond ourselves, as she did. Until the breach is sealed.
Може, ти мені відкриєш взагалі лапки, і я би пішла кудись там. О.
There will be a trial. I can promise no more.
Та ладно, подивись, яка я класна.
Not far.
Where are you taking me?
А...
Your mark must be tested on something smaller than the breach.
Ура! Я ходжу. У, можна скакати.
Open the gate. We are heading into the valley.
Хорошо. Все, ми біжимо. Доберітесь до розрива.
Окей. Я відкрив карту місії, все нормально. Ну, пока, пока все дуже класно. І графоній на рівні, і взагалі, в принципі, вся гра дуже-дуже-дуже на рівні.
The pulses are coming faster now. The larger the breach grows, the more rifts appear, the more demons we face.
Ура!
How did I survive the blast?
They said you stepped out of a rift, then fell unconscious. They say a woman was in the rift behind you.
Ай, шайтан! Так має бути? О, дивися, коняша.
Stay behind me!
Чо й та? Але я не хочу, я хочу битися. О, дивись. Дара я тебе наваляю. Правда, тільки розберусь, як тут наваляти. А, правий тригер. Клас. Вау, ні, ну круто. Вау. Такий однокнопочний, але дуже прикольний бій. Ну, я розумію, що він буде далі не однокнопочним, но...
It's over.
Drop your weapon. Now!
Але ж... Мені треба його.
A demon attacked me. What was I supposed to do?
Там.
You don't need to fight.
Are you saying it won't happen again?
<sighs> You're right.
Дивися, ха-ха-ха, тепер в мене є.
You don't need a staff, but you should have one. I cannot protect you.
Дивися, таке яка класна. Ммм.
I should remember you agreed to come willingly.
Ну та. А чекає добре. Нажміть ел бе.
Take these potions. Maker knows what we will face.
Ну все, я все, я бухнув, все, все, все.
Where are all your soldiers?
At the forward camp or fighting. We are on our own for now.
Всі soldiers десь пухають. Але по історії. Ммм.
There! Watch out! If we flank them, we may gain the advantage.
Е? Е, не бий мене! Ти! Ні, бойовка класна. От на геймпаді реально класна. Не знаю, як на клавіатурі, но на геймпаді круто. Ну, а, правда, неймовірно однокнопочна, но все одно. Дуже-дуже-дуже крута. Ну, йдемо далі, окей. А, тобто тут можна буде ще комбінувати. Ну, блін, це круто.
Up on the hill. It attacks from a distance.
Не, блін, круто, дуже круто. Серйозно. Грати в це на геймпаді — це одне задоволення. Я не знаю, що ти. А! Ти скотина. І, в принципі, тут на level потрібно досить велику кількість експи. А, блін, ну ні, ну це круто, все одно. Ну, вау. А поки тільки позитивно. Все, що я бачу, дуже-дуже-дуже позитивно. І я, в принципі, згоден з оцінками, які дали цій грі а, всі західні видавці.
They're falling from the breach!
Треба трошки полікуватись. Ну, в принципі, для себе я зробив висновок, що за мага я, напевно, в своєму проходженні я грати не буду точно. Це, звичайно, прикольно стояти отак от далеко і пулькати, но, блін, це не моє, я хочу як у Dark Souls і підходити і рубати все, що я бачу. Якщо тут можна буде зберегти е, ці, як їх, е, збереження, то, можливо, я потім пройду собі і за мага. Але поки, поки, поки
We're getting close to the rift. You can hear the fighting.
я хочу грати за когось важчого.
Who's fighting? You'll see soon. We must help them.
Я поки не знаю, як ухилятись. Це, до речі, дуже великий мінус. Ау.
І чи взагалі можна ухилятись? О, дивись, мужик.
Quickly! Before more come through!
What did you do?
I did nothing. The credit is yours.
Не, чо?
You mean this?
Whatever magic opened the breach in the sky also placed that mark upon your hand. I theorized the mark might be able to close the rifts that have opened in the breach's wake. And it seems I was correct.
Meaning it could also close the breach itself.
Possibly.
Ти дивний дуже ельф. Я більше не хочу грати за ельфів.
You hold the key to our salvation.
Ой, страшні.
Good to know. Here I thought we'd be ass deep in demons forever. Varric Tethras, rogue, storyteller, and occasionally unwelcome tag-along.
Ну, привіт.
It's good to meet you, Varric.
You may reconsider that stance in time.
Oh, I'm sure we'll become great friends in the valley, Chuckles.
Absolutely not. Your help is appreciated, Varric, but...
Have you been in the valley lately, Seeker? Your soldiers aren't in control anymore. You need me.
Ugh.
My name is Solas, if there are to be introductions. I am pleased to see you still live.
He means I kept that mark from killing you while you slept.
Ох, окей.
Then I owe you my thanks.
Thank me if we manage to close the breach without killing you in the process. Cassandra, you should know, the magic involved here is unlike any I have seen. Your prisoner is a mage, but I find it difficult to imagine any mage having such power.
Understood. We must get to the forward camp quickly.
Хорошо.
Well, Bianca's excited.
Чувак, а тобі взагалі не холодно так з голим груд... з голою грудиною ходиш? Дивіться, мене вчать пригати. Боже, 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 боже.
This way, down the bank. The road ahead is blocked.
Хорошо. Я не знаю, куди йти.
We must move quickly.
Все одно йдем. О, знову вороги! Єй, битви!
Demons ahead!
Glad you brought me now, Seeker.
О! Тепер мене будуть вчити, як працювати. М.
Ем... Ні, ну круто. Правда, з цим треба розбиратись, но пока, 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 пока. Дуже-дуже круто. Так, окей, давайте там розберемось уже. Я точно за мага не буду грати, це дуже нудно. Так, так, якраз всі б'ються, якраз саме час. Ну що, вітаю вас з першою паті. М. Як я розумію, нам кудись сюди. Ну, окей.
So, are you innocent?
I don't remember what happened.
That'll get you every time. Should have spun a story.
That's what you would have done.
It's more believable and less prone to result in premature execution.
А цікаво, якщо я буду грати за цього, за якогось такого, скажімо, важкого персонажа, першою зброєю буде не посох? Треба буде... О, до речі, в мене в... Ну, точно, в мене ще ж в команді маг. Мені точно треба грати за когось важкого персонажа. Тому що це нереально.
I hope Leliana made it through all this.
She's rich, Seeker.
Ну, окей.
We will see for ourselves at the forward camp. We are almost there.
Нам вперед. Вперед, вперед, вперед.
Another rift!
We must seal it! Quickly! They keep coming! Help us!
Не, я стараюсь. Так, я поняв, то не варіант, поки всіх не перебив. А в ельфа це вийшло набагато швидше. Yeah! Повишен!
А. Е, не хочу мерцающий защитный барьер, хочу бить. Ем. Так, і... Як мені його собі на... На цю? М, нічого не поняв, чесно кажучи, но...
The rift is gone. Open the gate.
Ну окей.
Right away, Lady Cassandra. We are clear for the moment. Well done.
Роу!
Whatever that thing on your hand is, it's useful.
We must prepare the soldiers.
Ммм, моя команда. А, ну що ж, <laughs> в принципі, на цьому я пропоную наш сьогоднішній перший погляд завершити. А, гра вийшла дійсно крута. Тобто, реально вау. А, якщо буде багато за, ну, пропоз-, пропозицій, я зроблю на неї повноцінне проходження. А поки буду прощатись і до зустрічі завтра на стрімі по Battlefield чотири. Чекаю всіх о восьмій вечора. Щасливо! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та не забувайте підписуватись на групу ВКонтакті. Це теж важливо. Це дозволяє мені, е, моніторити вашу активність. Дякую всім. До зустрічі! Щасливо!